Доброго дня! Мене звати Сергій Бовтачук, і я працюю у напрямку точного землеробства у компанії «Агросем». І да, ви правильно здогадалися, сьогодні ми будемо говорити про велику зелену потужну техніку від компанії John Deere. А саме, компанія John Deere анонсувала найбільше оновлення за декілька років. А тепер більш детально. Оновлені комбайни серії S отримали нові двигуни. Отже, серія S7600 та S7700 отримала двигун об'ємом 9 літрів, а серія S7800, S7900 та S7850 отримали довгоочікувані нові двигуни об'ємом 13,6 літрів, аналогічні як серії X9, тобто двигун JD14X. Швидкість вивантаження для усієї серії S становить 150 літрів на секунду. Також комбайни отримали зовнішнє оновлення, і відтепер вони мають кабіну преміум класу, аналогічну комбайну X9. Відбулось оновлення системи Combine Advisor, а також оновлення отримала і нова січкарня. Відтепер розподілення пожнивних решток відбувається так же само, як в преміум комбайні X9. З'явилася нова система Predictive Harvest Automation, прогнозована автоматизація збирання врожаю. Ця система – це революційне рішення у збиранню врожаю. Дана система забезпечує максимальну продуктивність, оптимальну якість, а також мінімізує втручання оператора у хід збирання культури. Відчуйте разом з нами усі переваги та технологічні інновації, реалізовані у даній серії. У нас для вас є чудова новина. Наші трактори серії 8R John Deere отримали круті оновлення. А саме новий монітор п'ятого покоління G5 Plus, який має діагональ 12,8 дюйма, активації Section Control та AutoTrac, вбудований ресивер SF7000, а також кутовий монітор збільшеного розміру та покращеним інтерфейсом, оновлену конструкцію задніх селективно-контрольних гідроклапанів. Зменшується крок регулювання, збільшується плавність. У комплектації Select та Ultimate доступна опція тонування заднього скла. Для тракторів потужністю 370-410 кінських сил стала доступною нова трансмісія безступінчаста E-Auto Power, яка працює на основі передачі енергії через електричні компоненти. Розширилась номенклатура коліс. Тепер стало доступно ставити на задні колеса шини Very Flex, тобто дуже низького тиску, а також ставити на передні колеса шини шириною 710 мм. Усі вище згадані оновлення ви вже досить скоро зможете використовувати у себе на господарстві. Як ви зрозуміли, ми ніколи не стоїмо на місці, і наш рух вперед завжди буде виводити вашу техніку на новий рівень точності, якості, ефективності. Тож рухайтесь з нами!